Слава Ісусу Христу, дорогоцінні, нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Наші пастори Салтаненко поділилися секретом щастя. І сьогодні не важливо, скільки років ми прожили на цій землі, але важливо, як ми прожили. У Бога на кожну людину є призначення. І сьогодні ми маємо можливість обирати, жити нам в благословінні чи жити в прокляті. І потрібно приймати правильний вибір, щоб дійсно бути щасливими. А щоб бути щасливими, нам потрібно пізнати Бога, прийняти Його волю і знати своє призначення, тому що від нашого вибору ми можемо бути щасливими у 20 років і нещасливими у 80. І нам потрібен Бог, щоб бути дійсно щасливими і мати успіх у всьому, виходити з ілюзії і приймати Слово Боже, тому що Слово Боже, воно виводить нас з ілюзій і приводить нас в реальність. І, знаєте, дійсно, ключ щасливого життя – це Слово Боже. І коли ми його знаємо, коли ми його пізнаємо, коли ми його вивчаємо і знаємо своє призначення, то ми можемо бути дійсно по-справжньому щасливими. Будьте благословені, і нехай Господь береже вас там, де ви є. Амінь.